Мене звуть Сергій Тимофійко, я головний сержант взводу ударних безпілотних авіаційних комплексів, роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Рубак» 63-ї окремої механізованої бригади.
Як вас змінила війна?
Війна створила мене одразу після Майдану у 2014 році. Ми з друзями, тоді представники добровольчого руху, от правий сектор, почали тренуватися, почали готуватися до виїзду на схід. У 2014 році ми фактично вивчали зброю, тренувалися. В лавах правого сектору ми здобували перший свій бойовий досвід. Це були перші півроку на війні. От потім була доволі тривала пауза. Наш батальйон переформатували в тактичну групу. Відповідно, тоді почалися певні непорозуміння в русі, і я на деякий час взяв паузу. Але завжди було чітко і зрозуміло, що те, що відбувалося у 2014-2015 році, це так тільки прелюдія перед набагато масштабнішими подіями, тому ми завжди знали, що навики наші знадобляться. У 2022 році я знову вступив, але вже не в добровольчий рух, а в лави війська. От, і на сьогоднішній момент, вже третій рік як воюю, змінив буквально дві-три бойові бригади, от, де виконував різні функції, і на даний момент я представник 63-ї окремої механізованої бригади. Це третина мого життя, пов'язана з війною. Вона сприяла моєму становленню як людини, як особистості, сприяла моєму становленню як автора літературних творів. От, і, напевне, якби не ці події відбулися, я міг би бути кимось іншим. От в такому плані. Тому можна сказати, що війна відіграла один з найвагоміших впливів на мене.
Література у вашому житті.
У 2015 році, після того, як перші півроку я повоював, я повернувся додому, і в мене виникло надто багато вільного часу. Я залишив навчання, я не мав буквально ніякої ні професії, ні роботи. От, і спроби перші писати, перші оповідання стали такою собі рефлексією на здобутий досвід 2014-2015 років. І я написав деякі оповідання, вони були такі зовсім непрофесійні, з величезною кількістю помилок. От перечитав їх і сховав на дуже довгий час. Десь до 2018-2019 року я навіть не згадував про те, що вони існують.
А вже пізніше, у 2018 році, чомусь просто раптово вирішив підняти їх і на основі них почати писати. От, писав буквально рік-два чисто для себе, як хобі, а вже чуть пізніше, 2020 рік, навіть почав виставляти чернетки деякі на електронних порталах, і я зрозумів, що люди можуть те читати, тобто дуже непогано було б, щоб ті твори побачили читачі. От. А після поранення у 2022 році мені нарешті порадили ризикнути і спробувати надрукувати книги. От, я ризикнув, спробував. Зараз на даний момент маю два надруковані романи і два збірники. І, ну, є видавництво, які викупили права на друк ще одного детектива, який вийде, можливо, цього року, можливо, наступного. Там видавництво буде анонсувати, я тільки буду підтримувати. Якось я дав почитати книгу нашому новому ротному лейтенанту Грею. От він її не читав, він, здається, комусь з рідних своїх подарував ту книгу. От, і у відповідь прийшла йому тільки одна коротка фраза: що з ним не так. Коли я вирішив перші якісь такі речі писати, спочатку була на думці мілітарна література, але потім я зрозумів, що я не витягну писати ні мілітарну літературу, ні будь-який інший жанр, а виключно той, який цікавий мені. От, і я вирішив перші свої твори написати містику і трилери. От я вибрав такі жанри, які от намагаюся поєднати. Тобто це зазвичай трилери або з містифікаціями, або з містичними сюжетами. Тобто величезна увага приділяється різноманітним сюжетам, основа яких лежить поза межею людського розуміння.
Чи писатимете ви про війну?
Досвід вже формується. Це і участь у подіях Майдану, і пізніше в добровольчому русі, і зараз уже це бойовий шлях, починаючи від розвідника в 68-й єгерській бригаді, і зараз до оператора БПЛА в складі підрозділу Moon Planet 63-ї. От, тобто досвіду є багато, як формувалися ці підрозділи, яким чином готувався особовий склад, і про бойовий шлях, тому що і розвідувальна рота 68-ї бригади, і теперішній наш підрозділ дуже багато результатів мають військових. От вони на своїх ділянках велику роль відіграли. І я дав вже не один раз слово, що будуть написані, скажімо так, ну, мемуари, це щось таке масштабне, будуть написані спогади, є вже навіть ідея для назви, але мені б хотілося писати їх уже, коли мій військовий шлях або знову вступить в якусь паузу, або ми з військом попрощаємося. Написати Ці спогади об'єктивно, будучи у лавах Збройних сил України, я не можу, тому що я не зможу назвати ні чорне чорним, ні біле білим, без об'єктивних наслідків для мене. От, а по-друге, хочеться не переривати їх десь на чомусь одному, а підійти до якогось логічного завершення. Мені хотілося б, щоб завершення цих спогадів це було от, спогади десь про штурм Білгорода, Курська, Воронежа і ну, десь цьому. Але я реаліст, і навіть якщо це завершиться зупинкою масштабних наступів росіян на територію України, але вони будуть настільки кривавими, що Росія погодиться капітулювати, я також буду не проти. Одним словом, мені хочеться завершити це так, як і мої містичні твори та трилери. Тобто монстр повинен отримати по заслугах. Ну, а в даному випадку 140 мільйонів монстрів, якщо їх там не менше, тому що там в них статистика ще гірша за нашу.
Що вас демотивує?
Бувають такі моменти, коли доводиться нормально сісти, подумати над тим, чим ми працюємо. Мене демотивує, коли я не маю можливість реалізувати всі свої зусилля наповну. Тобто я не можу відпрацьовувати по максимуму ворогів, я не можу реалізувати себе, є якісь перепони і є якесь нерозуміння, куди ми далі рухаємося. Демотивувати мене може виключно офіцерський склад, який мною керує. Тобто, коли я не розумію завдань, коли не розумію мети, коли я не розумію, куди і як розвивається підрозділ, я не звик, так? Я поділився частинкою своєї свободи з Збройними силами України заради того, щоб воювати за незалежність і свободу української нації. Не просто просиджувати там час, чекати нової заробітної плати або відгрібати від росіян, не маючи можливості дати здачу. Такі речі мене демотивують, коли мене неналежно використовують і коли мені дають якісь дебільні накази. Це мене демотивує. Чи демотивують мене якісь такі втома, графік чи ні? Ну, тут треба правду сказати. Коли я був розвідником, я буквально падав з ніг, я не висипався, я не уявляв, ну, не міг уявити, чим завершиться тиждень той, в якому ми живемо, і чи він взагалі завершиться. Зараз трішечки легший графік, я зараз керую БПЛА, я зараз десь у відносній безпеці, хоча ми працюємо в основному так само з нуля, там від крайніх позицій 500-700 метрів. От, такі речі мене не демотивують, мене демотивує дещо глобальніше.
Мобілізація.
Про мобілізацію думок тисяча.
Я переглядаю соцмережі, у нас є Starlink, я можу навіть на бойових зайти в соцмережі, подивитися, що там робиться. Це жах, це сором, це неповага до людей, які є у війську. Величезна кількість політиків намагається маніпулювати цим поняттям для того, щоб здобути собі рейтинг держав. Ті політики, які зараз уособлюють державу, тобто перебувають на керівних посадах, на догоду рейтингу проводять цей процес надто повільно, надто немічно, не характерно для військової держави, ну, для країни, яка воює за своє існування. Це просто, ну, ганьба подібним чином проводити цей процес. І ще більше демотивує суспільство, яке цьому всьому потакає. Тобто величезна кількість цих всіх відео з затягуванням в буси, величезна кількість оцих погонь за бідолашною бубочкою, яка тікає по місту від страшного ТЦК. Футболки з надписом «Ухилянт» і це все інше. Це переходить в якусь моду, в тренд, в TikTok. Росіяни цьому тішуться, і вони розуміють, що суспільство розколюється, і величезна кількість цього суспільства не готова воювати, і при можливості навіть російську владу визнає. І це дуже погані тенденції. От я це просто не переношу, це мене злить, і я вважаю, що ця мобілізація – це не є мобілізація, яка повинна відбуватися у військовій країні. Вона має бути жорсткішою набагато. Є обов'язок захищати країну, коли вона в небезпеці, якщо ти є її громадянином. Не подобається захищати, не хочеш ти робити це жодним чином. Постав, будь ласка, паспорт і відмовляйся від громадянства. Або ти підтримуєш, працюєш в тилу на державу, або ти донатиш, або ти береш участь безпосередньо у війську, або не потрібно маніпулювати і захищатися під різними поняттями. Коли депутати підуть, відповідь – ніколи вони не підуть, тому що ти їх обрав для того, щоб вони представляли тебе на державному рівні в законодавчому органі. Коли підуть з ТЦК, уже багато пішли в ТЦК. Я щось останнім часом бачу тільки якихось немічних дідів, людей з пораненнями і жінок. Я не уявляю взагалі, як вони будуть ловити цих бідолах і садити в бус, тому що там потрібні справді чоловіки, які можуть це робити. Не хочуть мобілізуватися, не вважають, що вони можуть це осилити. Будь ласка, дружина йде у військкомат, підписує контракт, йде на будь-яку тилову посаду, не хоче на тилову, може на бойову. Військо позбувається сексизму дуже важко, але скоро посади будуть і як в Ізраїлі, і для жінок. Жінки зможуть закрити замість тих чоловіків, яких вони переховують, величезну кількість посад, в тому числі і бойових, якщо їм важливіше, щоб сонечко було вдома. Нам не вистачає людей.
У нас підрозділ розвивається, у нас є засоби ураження, але ми не можемо знайти людей, яких можемо навчити, які будуть воювати. Ми можемо виставити не 5, 6, а 10 екіпажів, нам нікого просто набрати в ту штатку. Тому що останні поповнення у нас були минулого літа. Сподіваємося, цього літа дадуть ще двох людей.
Найважчий момент.
Одні з таких найбільш негативних, це десь, напевне, 20 квітня 2022 року. От, коли я був ще в розвідувальній роті, ми потрапили один раз за ніч в засідку. От нас накрили з АГСів з міномета. От двоє побратимів встигли відійти, а ми з одним побратимом відходили дуже важко, гнали нас більше ніж 1,5 кілометра і гнали нас дуже гарно. Міномет працював шикарно. Незважаючи на те, що ми прибули і доповіли, що ми там потрапили під роздачу, нас туди відправили поглянути ще раз. От, і ми вдруге попали були там під роздачу, але працювало вже два міномети. Я коли десь так, ну ми відходили 2 години, це доводилось бігти там 4-5 кроків, падаєш, бо тому що міна свистить. Впала, зірвалася, ти піднявся, біжиш далі. Добрих 1,5-2 кілометра. Відступали, я коли прибув <laughs> вже до перехрестя, де нас ті міномети не діставали, нас там чекав командир роти. І він такий флягу запропонував, там був якийсь напій. І я так подивився, кажу, та ні, кажу, я два рази за цю ніч вижив не <laughs> для того, щоб починати бухати. То була найважча ніч, напевне, хоча вона може позмагатися з багатьма іншими. Вона згадується в такому негативному плані, як, напевне, другий день народження, тому що одна з мін так впала була, ну, дуже близенько. Я так в канаві лежав, вона по асфальті ковтнула прямо біля мене. От навіть розрив бачив. Це перший раз я бачив розрив так близько і більше не хочу. Не сподобалось.
Найприємніші моменти.
Коли ми гарно відпрацьовуємо і ми робимо багато хороших росіян, то дуже запоминається. Цього року, наприклад, один з таких, от ми працювали екіпажем з самого ранку, мій друг і колега, і напарник по екіпажу, пан Микола, ледве не розбив дуже дороговартісного дрона. Я викричався на нього, я ледве табуреткою в нього не кинув, я просто був, ну от, <laughs> я кажу, ти мені, гадюко, зіпсував роботу. Ми вернулися назад на місце базування, ми справили того дрона. От, повернулися назад на позицію, там, ну, нас на КСП аж здивовані були, як вони так швидко встигли.
І перебули день, а на вечір ковтнули в труби прямо з ТОС-1А «Сонцепьок». Тому інколи, навіть якщо день починається жахливо, на вечір може бути гарний сюрприз. І ще одна така історія цікава, з 8 березня пов'язана. Я інколи забуваю, що то за дати, і цього року я забув, що це 8 березня, треба дружині замовити хоч якісь квіти. Ну, просто чесно забув, і завдяки тому, що пан Небезпечний, наш водій і сапер, на вечір почав свою дружину вітати, я згадав, що я щось таке серйозне забув. І от буквально після того, як я почав думати, як ж би мені викрутитися, а всі по Дунаївцях квіткові магазини вже були зачинені, нічого вже не замовиш. Ми починаємо працювати, нам повідомляють, що десь там під Кремінною з'явився танк. Ми рухаємося до того танка, і тут різке повідомлення: виїхав на вогневу позицію 2С4, можу там помилитися, але називається в народі «Тюльпан». Такий самохідний міномет, дуже потужний, експортна вартість 800 тисяч доларів. І ми розвертаємося замість того танка працювати по тюльпану, летимо до нього, збиваємося з дороги, заблудили, розвертаємось, знову знаходимо і ковтаємо його. А потім після нас ще патрульна поліція, і ми ще раз туди так само, так гарненько відпрацювали, ми вертаємося ще разочок, він вже горить, ми його ще раз ковтаємо, потім знову патрульна поліція, і так гарно просто горить, аж душу гріє. І я зразу ж відео з окулярів дружині кажу, дивись, ну там тюльпани, там це все, троянди всім дарують. А я тобі підготував один з таких найдорожчих тюльпанів, які можна знайти в Україні. От за 800 тисяч доларів, кажу, це special for you.
Як би ви написали про перемогу?
Коли би настав цей момент і от мені сказали, що все, росіяни розвертаються, дають задню, я би, напевне, ну, як автор літературний, я би підсумував це все одним словом: нарешті. От я би просто написав там в соцмережах, десь просто нарешті. Тому що стільки ми відпрацьовуємо, стільки на це витрачається життя, скільки на це витрачається часу, що хочеться якомога швидше, щоб настав цей момент. От я би просто написав одне слово, що нарешті це завершилось. Але я так само Історик, і мені хочеться, щоб це все завершилось правильно. Тобто завершилось, що Росія сказала, ми здаємось в будь-якому форматі. Чи готові до мирних переговорів, чи готові повернути значну частину окупованих територій, чи просто ми звідси звалюємо абсолютно повністю і залишаємо територію України. Мені хочеться ж почути ці слова, тому що це буде гарантія того, що в Росії почнеться агонія, і війна не почнеться через років 5-10. У мене двоє синів, і якраз десь через років 5-10 чуть-чуть плюс. Якщо зараз ми не роздамо дуже сильно, тоді доведеться воювати їм. А я би дуже сильно не хотів, щоб пізніше ті наступні покоління, це вже наші діти, також належали до військових поколінь. І мені б хотілося, щоб це нарешті завершилось на нашому поколінні.
Якою буде Україна після перемоги?
Я б хотів бачити, щоб в Україні оці імпульси, які зародилися під час війни, розвивалися далі. Мені хотілося, щоб продовжилася українізація. Мені хотілося, щоб Україна продовжила ставати самобутньою країною, незалежною. От, і мені хотілося б, щоб в Україні сформувалася мілітарна культура, яка буде гарантом того, що на цю країну 10 разів подумають перед тим, як напасти. Ми повинні рухатися в бік демократії, але ми повинні рухатися в бік демократії із зброєю, як країна, яка здатна себе захистити. І мені хотілося би бачити консолідоване суспільство. От, єдине суспільство, в якому немає протиріч. Щоб нарешті ми позбулися впливу цього дикого руського міра. Хочеться, щоб руський мір залишився тільки в моїх книгах, трилерах, от, і містиці, як, скажімо так, місце, з якого постійно приходять чудовиська. От, але це був далекий руський мір, десь там, за кордоном, за великою українською стіною, от, яка охороняється постійно для того, щоб ті істоти знову до нас не залізли. Мені не хочеться бачити цей руський мір десь тут, на Поділлі, от, чи в інших районах України. І мені хотілося б бачити оновлену Україну. Те, заради чого ми воюємо, і те, заради чого дуже багато побратимів вже загинули.